Вітаю всіх українців та тих, хто ненавидить руських підорів. Це відео буде про міфічний драго. Я поганяв цей автомат у всіх можливих режимах і зібрав для вас відеоматеріал. Особисто по своїх відчуттях скарб я не отримав величезного задоволення, як то від Одена, Кіло чи інших відомих міфіків. Але цей грав однозначно займе своє місце в моїй колекції. Буду радий прочитати ваші коментарі. пісні, подобайку, та не забудьте підписатися. Всім приємного перегляду. Слава Україні!